Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. У пошуках друзів. У далекі часи, коли землею бродили гігантські ящери, серед тропічних лісів, вулканів і болотяних озер жив собі динозавр на ім'я Ґрумбор. Він був алозавром, великим хижим ящуром з гострими зубами, як ножі, та з его більшим за вулкан. Ґрумбор був переконаний, що він найкращий, найрозумніший, найгарніший динозавр на всій планеті. Та була одна проблема. У нього зовсім не було друзів. Але не тому, що його боялися. Просто він був дуже вибагливий. Кожен, з ким він намагався дружити, йому не підходив. Одного ранку він прокинувся в печері, потягнувся, з'їв кілька сухих папоростей і сказав сам до себе: Мабуть, таки настав час знайти друга. Хоч сумніваюсь, що існує хтось гідний такої величі, як я. І рушив у мандрівку тропічним лісом. Першим, кого він зустрів, був маленький яскраво пір'яний велоцираптор на ім'я Тікі. Тікі стрибав, сміявся і співав, носив на голові пір'яне жабо. Привіт! Закричав Тікі. Дивись, я знайшов палицю. Вона така палицяста. Ґрумбор зморщив носа. Ти радієш з палиці? А чому б і ні? Палиця – це дар тропічного лісу. Ура! Палиця!
Ти якийсь надто веселий. У тебе мозок, як у кокоса без соку. До побачення, Тікі. Тікі не образився. Він просто побіг обіймати кущ. Далі Ґрумбор натрапив на анкілозавра на ім'я Глум. Той сидів під деревом, дивився на землю і глибоко зітхав. Привіт! Ти хто? Глум. І життя — це темна печера без світлячків. У тебе все добре? Ні. Я сьогодні впав з каменя, а вчора зламав ніготь, а завтра, мабуть, і зовсім помру, як і всі ми, зрештою. Ґрумбор відійшов на два кроки назад. Ти якийсь надто депресивний. Якщо я залишуся ще хвилинку, у мене виросте мох на серці. На березі струмка сидів худий троодон із саморобними окулярами. Його звали Зіно. Він читав лекцію жабам. І, як ми бачимо, кислотність води у цьому регіоні залежить від активності вулканічного ґрунту. Привіт! Я Ґрумбор. Шукаю друга. Чудово. Ти здаєшся типовий представник Алосаурус флігіс. А твоя довжина зуба приблизно 7 сантиметрів. Можна я виміряю? Ти серйозно? Абсолютно. Хочеш дізнатися теорію еволюції хвоста? Ти знаєш, напевно, що ні. Я хочу жарти, листя і таке там, веселощів. До побачення, професоре жабознавства. На болоті Ґрумбор побачив величезного товстого камаразавра, який качався в багнюці. Я Бубу, і я сьогодні з'їв камінь. Хе-хе. Він хрумтів. Хочеш трохи? Камінь? Так. А потім я з'їв ще одну штуку. Не знаю, що це, але було дуже смачно. Ґрумбор прикрив очі лапою. Ти якийсь надто простий. У тебе в голові камінь. До побачення, Бубу. Бувай. Якщо побачиш ще щось смачненьке, то скажи.
Під квітучим кущем сиділа маленька рожева протоцераптопсиха на ім'я Ліля. Вона заплітала квіточки у гриву. Ой, який у тебе симпатичний гребінець. Можна я його прикрашу? Ні. Тобто, ні, дякую. А я намалювала тебе з сердечками. Дивись, тут ти їсиш морозиво, а тут ми обіймаємось біля веселки. Ґрумбор розвернувся на місці. Я не витримаю цього рівня солодощів. У мене вже голова скипіла. Ґрумбор повернувся додому, ліг у своїй печері і сказав: Усі вони не такі. Нудні, надто радісні, надто милі, надто дурні. Нема нікого такого ідеального, як я. Але наступного ранку гримнула гроза. Злива залила ліс. Вода почала підніматися. Тікі застряг на дереві, Бубу загруз у багнюці. Зіно просто поплив за течією, кричачи. Це дуже цікаво. Я спостерігаю гідродинамічну поведінку. Глум просто стогнав. Ну ось, я казав, що все пропало. І тоді Ґрумбор, не вагаючись, побіг рятувати усіх. Він витяг Тікі з дерева, підняв Бубу з багнюки, ледь не зламавши спину. Витягнув Зіну за хвіст і навіть обійняв Лілю, яка ховалася під листочком. Ти врятував нас! Закричали всі. І зовсім не скаржився, додав Тікі. І Ґрумбор усміхнувся вперше за життя. Знаєте, ви всі різні, але саме в цьому і є краса. Я це вже зрозумів. Ви справжні, і я радий, що ви є. І ніхто із нас не ідеальний. Кожен цікавий по-своєму. І з того часу Ґрумбор більше не був вибагливим, ну тільки трохи. Бо коли Бубу знову з'їв камінь, він таки пирхнув собі під ніс. Кінець.
Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!